Вітаю тих, хто розпочинає новий робочий тиждень разом з I C T V. В ефірі «Факти», в студії Юлія Литвиненко. В цьому випуску ви побачите. Ізраїльський уряд після тривалих суперечок ухвалив план мирного врегулювання з Палестиною. Дорожня карта. У Полтавській області з рейок зійшов товарний потяг. Ним до Києва везли бензин і газ пропан-бутан. Несподіванка у Каннах. Золоту пальмову гілку отримала стрічка американського режисера Гаса Ван Сента про насильство в американській школі. Отже, головна міжнародна новина. Ізраїль офіційно погодився на створення незалежної палестинської держави. Після тривалих дебатів план мирного врегулювання, відомий під назвою «Дорожня карта», нарешті ухвалено.
Ізраїльський уряд пізно вночі після тривалих суперечок ухвалив план мирного врегулювання з Палестиною під назвою «Дорожня карта». Прем'єр-міністр Аріель Шарон зумів переконати опозицію прийняти запропонований американцями проект. За проголосували дванадцять міністрів, сім проти, четверо утримались. Тепер палестинці мають припинити збройні акції, а ізраїльські війська поступово піти з територій, окупованих в останні три роки, і заморозити розширення єврейських поселень на західному березі Йордану і в секторі Газа. Втім, проблеми залишаються. Ізраїльтяни внесли в документ чотирнадцять поправок. Вони проти повернення палестинських біженців на окуповані Ізраїлем у сорок восьмому — сорок дев'ятому роках території. Палестинська влада, що затвердила дорожню карту кілька тижнів тому, гнівно відреагувала на ці поправки. Новий план викликає обурення і в правої ізраїльської опозиції, яка називає його вибухівкою уповільненої дії. Втім, США, ініціатори мирного плану, задоволені. Прийняття дорожньої карти – перша формальна згода ізраїльського уряду на створення палестинської держави. Анна Колесник, Факти, I C T V.
У Каннах пізно вночі назвали переможців кінофестивалю. Золоту пальмову гілку, головну нагороду Каннського кінофестивалю, несподівано отримала стрічка «Слон» американського режисера Гаса Ван Сента. Це фільм про насильство в американській школі. У картині грали непрофесійні актори, американські школярі. Гас Ван Сент також отримав найвищу нагороду за режисуру. Гран-прі – друга за значенням нагорода у турецького фільму «Далеко». У двох виконавців головних ролей золота пальмова гілка за найкращу чоловічу роль. На третьому місці стрічка «Нашестя варварів» канадійця Денні Аркана, і у неї ж золота пальмова гілка за найкращий сценарій. Марі Жозе Крос, що грала у «Нашесті варварів», визнана кращою акторкою. А ось фаворит критиків, фільм «Догвіль» данського режисера Ларса фон Трієра, залишився без нагород. Без призів і французькі кінематографісти. Але у світі вибирали не лише кращі фільми, але й нові парламенти і президентів. Про це у міжнародному огляді Оксани Лотоцької.
Республіканська партія Вірменії на чолі з прем'єр-міністром країни лідирує на виборах у парламент. За попередніми даними, вона набрала тридцять два відсотки голосів. Друге та третє місця зайняли пропрезидентські партії Дашнакцутюн та Орінац Еркір, які набрали по десять відсотків. На четвертому місці опозиційний блок «Справедливість», у якого поки шість відсотків голосів. Одночасно з виборами відбувся референдум щодо поправок до Конституції. У ньому мали взяти участь щонайменше дві третини виборців, і більше половини мали висловитися за новий варіант основного закону, щоб його було прийнято. Це видається проблематичним. Інавгурація нового президента Нестора Кірхнера відбулася у неділю в Аргентині. У своєму зверненні Кірхнер пообіцяв вивести країну із затяжної економічної кризи та реформувати армію. Новий аргентинський президент має жорсткими заходами припинити сповзання Аргентини до злиднів і не допустити масових виступів невдоволених. В канадське Торонто повернулася нетипова пневмонія. У провінції Онтаріо померли від SARS три людини, ще шестеро госпіталізовано за підозрою на вірус. З початку березня, коли епідемію зафіксували в Канаді, від смертельної недуги померло двадцять сім людей. Канада – єдина з неазійських країн, де вирує нетипова пневмонія. Міжнародні рятувальники згортають роботи в районі землетрусу, що стався в Алжирі. Сподівань на те, що під уламками можна знайти живих людей, не залишилось. Жертвами землетрусу стали дві тисячі двісті людей, поранених майже дев'ять тисяч. Кількість загиблих зросла через неякісне будівництво державних споруд. Мешканці незадоволені організацією постачання води і харчів у зону лиха. Оксана Лотоцька, Факти I C T V.
Майже ліквідовано наслідки аварії, що сталася на залізничному перегоні у Полтавській області. Там з рейок зійшли дев'ять цистерн товарного потягу, що їхав до Києва. В одній було шістдесят п'ять тонн бензину, в іншій двісті п'ятдесят тонн газу пропан-бутан. Щоб уникнути вибуху, на місці пригоди постійно знаходився пожежний потяг. Аварія загрози навколишньому середовищу не становить, але пошкоджено понад шістсот метрів залізничної колії. На кілька годин був зупинений рух потягів, які прямували зі сходу та півдня України. За кілька хвилин я продовжу випуск, а зараз на черзі ділові факти і Петро Дем'янчук цього тижня їх представлятиме. Петре, доброго ранку.
Вітаю, Юлія. Доброго ранку. За мить аналіз економічних фактів, що сталося на цю годину понеділка. Залишайтеся з нами.
Депозитна акція партнера програми Банку Надра. Збери своє справжнє майбутнє.
В ефірі «Ділові факти» сьогодні у випуску. Банкіри визначають прийнятну модель існування кредитних бюро.
Експорт нафти з Іраку може відновитися вже за два-три тижні. Іноземні інвестиційні компанії цікавлять фондові ринки Центральної та Східної Європи, а тим часом обсяги торгів цінними паперами в Україні падають. Програму підготовлено за підтримки нашого головного фінансово-інформаційного партнера банку «Надра». Врожай пшениці скоротиться цього року на шістдесят шість відсотків до семи мільйонів тонн. Про це заявили експерти державної компанії Київ, е, державної компанії «Хліб України». Вони переконані, що через загибель озимих у наступному маркетинговому році внутрішній ринок відчуватиме дефіцит хліба. Тому зараз компанія «Хліб України» веде переговори з трьома комерційними банками, що нададуть кредит у двісті мільйонів гривень. Нестачу хліба компенсуватимуть за рахунок імпорту продовольчої пшениці, а фуражну замінять ячменем та кукурудзою. Натомість Кабінет міністрів прогнозує зменшення врожаю лише наполовину до десяти-дванадцяти мільйонів тонн. Торік врожай пшениці сягнув двадцяти з половиною мільйонів тонн. Кредитне бюро – важливий чинник прозорості ринку позик, переваги системи кредитних бюро, здешевлення позик, збільшення кредитних ресурсів, скорочення часу для надання кредиту. Українські та іноземні фахівці наразі обговорюють, яким має бути кредитне бюро в Україні з урахуванням її реалій. Детальніше Катерина Глазкова.
Або приймав участь в підготовці і суттєво правити цей законопроект.
Кредитне бюро формує стосунки кредитора і позичальника. В Україні у необхідності створення бюро переконалися. Тепер шукають оптимальну модель.
Ми не повинні повторити помилки, коли просто ем, буде зроблена певна калька з тих європейських законів без урахування сьогодні нашої дійсності.
В Україні довіра до банків досить хитка. Аби кредитному бюро справді довіряли, потрібно зробити його базу даних недоступною для зловживань. Банкіри пропонують реєструвати кожен запит, бо в окремих файлах особисті дані, дані про кредитний рахунок та інші платежі. Позитивна чи негативна інформація створюватиме історію про позичальника.
There are several models. The first is private model, which we're talking about.
Банківська спільнота надає перевагу приватним кредитним бюро.
It's proven the most successful around the world.
Державну модель ми не рекомендуємо, адже у світі немає успішного досвіду діяльності державних кредитних бюро.
The Monopoly talked about earlier, furniture stores, and the list goes on and on.
Роль держави – створити належну законодавчу базу. Асоціація українських банків разом з ен бе у працює над законопроектом про формування та обіг кредитних історій.
It will provide employment history.
Деякі економісти припускають, депутати теж позичальники, і така європейська прозорість їм може не сподобатися. Катерина Глазкова, Олександр Пономарьов, Ділові факти, I C T V.
Після кризи на Близькому Сході і спалаху нетипової пневмонії в Азії великі іноземні інвестиційні компанії зацікавилися фондовими ринками Центральної та Східної Європи, і, зокрема, українським. Іноземні фахівці стверджують, що найбільше доходів дають цінні папери в Росії, Румунії, Болгарії та Україні. Менші у державах, що вступають до Євросоюзу. Попри це, український ринок суттєво програє російському, де у провідних компаніях вже працюють іноземні менеджери, які роблять роботу підприємств прозорою. З іншого боку, українські закони не сприяють розвитку фондового ринку і акціонерних товариств. Як наслідок, обсяг вторинних торгів акціями лише на одній з найбільших українських бірж, першій фондовій торговій системі, торік впав удвічі до п'ятисот мільйонів гривень. І лише з початку цього року на триста мільйонів.
До України капітал не прийде, поки не буде налагоджено законодавство. Скоріш за все, капітал піде до Росії, тому що там закони кращі.
І до міжнародних економічних фактів за тим, що відбувається у світі, спостерігав Дмитро Фурдак.
Призначений США відповідальним за нафтову промисловість Іраку Тамір Гадбан заявив, що експорт сировини може відновитися вже за два-три тижні. За словами Гадбана, видобуток може бути доведено до півтора мільйона барелів нафти щодоби вже до середини червня. Експортуватиме Ірак шістсот-сімсот тисяч барелів нафти на день. Американська компанія Boeing уклала контракт із американським міністерством оборони про виробництво ста Боїнгів сімсот шістдесят сім. Угода сягає двадцяти мільярдів доларів. Деякі конгресмени виступали проти такого контракту, називаючи його реверансом у бік компанії Boeing. Укладена угода дозволить Пентагону активніше списувати старі вантажні літаки, середній вік яких сорок три роки. Курс євро досяг найвищої позначки за всю історію існування – один долар вісімнадцять центів. Стільки за нього давали на торгах у Лондоні. Мінімального ж курсу євро сягав у грудні двохтисячного року – вісімдесят три центи за євро. Дмитро Фурдак, Ділові факти, I C T V.
І далі про курси валют на готівковому ринку України. Американський долар дешевше і коштує в середньому п'ять гривень тридцять одну копійку. Євро дорожчає шість чотирнадцять. Зростає курс російського рубля, за нього дають сімнадцять копійок. Простіше співпрацювати із світовим бізнесом Україна зможе за рахунок переходу на міжнародні стандарти фінансової звітності. Фахівці переконують, цей процес буде безболісним, адже національні стандарти кардинально змінювати не доведеться.
Привести національні положення фінансової звітності до міжнародних стандартів – така обов'язкова умова вступу України до Є С. Іноземні фахівці запевняють, що втрат не буде.
I'm not an accounting scholar, so I couldn't say precisely, but I think that this tendency to
Є тенденція на зближення українських стандартів із міжнародними. Сьогодні вони мало чим відрізняються.
Державна комісія цінних паперів хоче, аби найближчим часом акціонерні товариства подавали фінансову звітність за новими стандартами, тому готуватимуть бухгалтерів за міжнародною програмою сертифікації СІПА.
Главной составляющей информации, которой интересуется инвестор, является финансовая отчетность. И вот ее стандартизация в определенной степени с, с международными стандартами позволяет принимать инвестиционные решения.
Остаточно перейти на міжнародні стандарти бухобліку уряд планує у дві тисячі п'ятому році. Проте нову фінансову звітність подаватимуть вже за дві тисячі третій. Андрій Воронін, Юрій Бірюцов, Ділові факти, I C T V.
До кінця року Європейський Союз отримає власний інтернет-домен крапка ай ю. Про це повідомила Єврокомісія. Нову доменну зону використовуватимуть для формування єдиного адресного простору всередині єврозони. Адміністратор домену крапка ай ю обрано європейського реєстратора інтернет-доменів. Тепер європейці зможуть об'єднати сайти бізнесових, громадських організацій та простих громадян в єдиній панєвропейській і доменній зоні. Ну а користувачів комп'ютерів об'єднує доведена тестуванням безпечність для зору моніторів Flatrod від компанії ел джі Electronics, яка є партнером нашої програми. Нові економічні факти будуть готові завтра у цій же порі. Зустрінемося.
L G Electronics – виробник найбезпечніших моніторів Flatron.
Ну а я вітаю тих, хто щойно до нас приєднався. І нагадаю, ви дивитесь «Факти». У Києві пізно ввечері свято міста завершилося грандіозними гуляннями в центрі столиці. На Майдані Незалежності та на Європейській площі на двох сценах городян та гостей столиці радували виступами Катя Бужинська, Марійка Бурмака, Наталка Могилевська, Руслана Лижичко і естрадні виконавці з Росії. Там же відбулася коронація переможеці конкурсу «Королева Києва дві тисячі три». Ну а крапку в святкуванні Дня Києва поставив незабутній феєрверк. Щоправда, розпочався він із запізненням. Ті ж, хто салюту дочекалися, милувалися чарівними квітами, які розпускалися у нічному небі. На репортажі з Дня Києва багата і свіжа преса. Далі розповідає Наталія Фібрік.
Принаймні за кількістю спожитого морозива та випитого пива День Києва відсвяткували на славу, пише «Сьогодні». Усю ніч двірники прибирали гори сміття в центрі столиці. Нездійснені обіцянки, безкоштовний транспорт, за який насправді двадцять п'ятого травня довелося платити. Так само нещедрим був зоопарк, який не пускав відвідувачів безплатно, як у минулі роки. Проте там безкоштовно роздавали морозиво, але без холодильників воно все одно розтануло. А в парку Хрещатому відкрився перший в Україні музей води. Там величезний акваріум з рибою з усієї України, дзюрчать водоспади і навіть імітують грозу. Усе найцікавіше зі свята в газеті «Сьогодні». Цього року вступники у вищі навчальні заклади отримають широкий вибір, але вузькі можливості, пише «Ділова столиця». Більше прав у пільговиків. Тепер усі вузи мають поза конкурсом приймати дітей загиблих військовослужбовців та дітей сімей інвалідів. В Міністерстві освіти кажуть, що через демографічну кризу пільговики не ускладнять життя іншим абітурієнтам. Також впорядковують систему вступу у приватні вузи, які тепер не зможуть приймати абітурієнтів після першого вересня. Про інші сюрпризи детально в «Діловой столиці». Про непросту долю національного парку Біловезька пуща розповідає «Київський телеграф». У білоруської знаменитості багато ворогів – урагани, короїди та управління справами президента Лукашенка. Урагани викорчували старі ялини, а принагідно з пущі вивезли гектари здорового лісу. Методи боротьби з короїдом теж радикальні – дерева просто вирубують. Ділків, які активно спилюють заповідний ліс, називають білоруськими талібами. Від їхньої діяльності значна частина Біловезької пущі перетворилася на всіяну пеньками галявину. Наталія Фібрік, Факти ай сі ті ві.
Цього року виповнюється двісті років з дня смерті Кирила Розумовського. Його постать і досі викликає безліч запитань у істориків. У Батурині, резиденції останнього гетьмана Лівобережної України, зібралися науковці з усього світу, щоб пролити світло на таємницю його життя.
Палац у Батурині Кирило Розумовський збудував за рік до смерті і майже не встиг у ньому пожити. Вже двісті років маєток гетьмана руйнують місцеві мешканці. У дев'ятнадцятому столітті військові будували з цегли, добутої з палацу, шпиталь. Сучасні батуринці розбирають його на хати та сараї.
Але кілька років тому щаблями можна було піднятися на другий поверх палацу і побачити паркетну підлогу. Сьогодні це вже неможливо.
Гірко і прикро дивитися. Не наважилися ми вже туди заходити, бо, мабуть, стан вже там такий чисто фізичний, що, мабуть, туди вже не можна заходити.
Кирила Розумовського історики називають улюбленцем долі. Останній гетьман Лівобережної України здобував освіту у чотирьох європейських університетах, а у вісімнадцять років став президентом Російської академії наук. Проте сьогодні науковці спростовують деякі відомості.
Одного разу мені вдалося натрапити на такий документ. Власноручна записка такого типу автобіографічного плану, записка самого Кирила Розумовського, де він вказує про те, що він дійсно народився вісімнадцятого березня, так як воно й поширене, відомо скрізь, але не сімсот двадцять восьмого року, а тисяча сімсот двадцять четвертого року.
Поки історики шукають відповідей на питання про життя таємничого гетьмана, його творіння палац у Батурині вмирає. Рік тому Кабмін пообіцяв виділити з бюджету двадцять один мільйон гривень на його реконструкцію. Проте ані грошей, ані реставраторів маєток Розумовського так і не побачив. Ганна Травінцева, Максим Турчів, Факти, I C T V.
Ну а на небагатій Кубі ставлення до музеїв знаменитих людей зовсім інше. Там щойно відкрився музей садиби американського письменника Ернеста Хемінгуея. Саме тут він провів свої останні роки і написав притчу про старого та море. Працівники музею вже у будинку, все у будинку влаштували саме так, щоб у відвідувачів складалося враження, ніби Хемінгуей не помер, а лише вийшов на кілька хвилин і має повернутися. Музей дає змогу дізнатися про маловідомі подробиці життя та побуту письменника. Відкриття музею затримувалося через напружені відносини між Кубою та Сполученими Штатами. Тепер Гавана погодилася на спонсорований Америкою проект і на радість шанувальникам Хемінгуея музей нарешті відкрили. Ну а тему музеїв у спорті продовжуватиме Андрій Ковальський.
Так, своєрідні музеї популярні у спорті, зокрема в футбольних клубах. Кожен е, футбольний клуб має свій музей, де виставлені його трофей, а київське «Динамо» напередодні поповнило його іще одним трофеєм – Кубком України. Але про це за кілька секунд.
Оновлені факти близько дев'ятої. Не пропустіть.
Принцесса Ява.
Говорят, зеленый чай полезен для здоровья.
Говорят, зеленый чай лучше всего утоляет жажду.
О зеленом чае говорят уже пять тысяч лет. Принцесса Ява.
На каналі Сі Ті Ві перший випуск спортивної інформації понеділка двадцять шостого травня. Спонсор програми – торгівельна марка ВОГ, мережа автозаправок по всій Україні. Доброго ранку. Після трирічної перерви футбольний кубок України знову повернувся до Києва. Напередодні цей почесний трофей у фінальному матчі вибороли футболісти столичного «Динамо».
Чергове очне протистояння футбольних шкіл Києва та Донецька на переповненому Ен Ес Ка Олімпійському підсумувало триматчеву видовищну серію між «Динамо» та «Шахтарем». Втретє за два тижні перемогли біло-блакитні, цього разу два один. Щоправда, на старті поєдинку «Шахтар» виглядав краще, і після потужного удару Воробея у дев'ятку воріт Реви гірники вийшли вперед. Перший тайм таки завершився один нуль. Перерва зіграла на користь «Динамо». Футболісти Києва заграли розкутіше і на п'ятдесят шостій хвилині рахунок зрівняли. Хацкевич блискуче реалізував штрафний, який на перший погляд не виглядав дуже небезпечним. один один.
Некоторые футболисты физически подсели. Вот это было ключевым моментом в этой игре. Хотя я не сказал бы, у «Динамо» тоже много футболистов, которые физически были не готовы на данный момент. И по движению я бы не сказал, что чем-то физически превзошли «Шахтер».
Після забитого голу кияни спіймали кураж і раз по раз погрожували воротам Шуткова. Захист гірників відпрацьовував надійно аж до останньої хвилини матчу, коли динамівцям таки вдалося дотиснути донеччан. Шацьких на фланзі нейтралізував Окоронкво та Пажина і відпасував Рінкону. Діого пробив у Шуткова, однак другим ударом таки відправив м'яч до сітки Шахтаря. два один і «Динамо» має змогу повторити торішній успіх гірників, додавши до кубка ще й чемпіонство у національній першості.
Сколько раз говорил, что самое главное вернуть кубок. Кубок вернули, но появился шанс, значит, и за чемпионат.
Сергій Омельчук, ай сі ті ві.
А на верхівці іспанського примеру Реал Сосьєдад повернув собі перевагу над мадридським Реалом в один пункт завдяки перемозі у Малазі два один. Допомогли сан-себастьянцям господарі і арбітр матчу Гонсалес Васкес. На шістдесятій хвилині суддя нагородив другою жовтою карткою Сандро, який став випадковим свідком незграбного падіння Де Педро. Долати десятьох суперників підопічним Ірурети було нескладно. Спершу на сімдесят восьмій хвилині Габілондо ударом головою м'яко поклав м'яч у сітку воріт Контререса. А згодом дива майстерності продемонстрував Ковачевич, який після серії фінтів, знущаючись над захистом та воротарем Малаги, забив другий м'яч. За знаковим рахунком три один виграли поєдинки вечора Барселона, Севілья та Еспаньол, обігравши Рекреатіво, Мальорку та Алавес відповідно. Бетіс та Вальядолід в очному двобої розділили очки два два. Тріумфально виступають українські велосипедисти на велобагатоденці Джиро ді Італія. Одразу троє наших співвітчизників увійшли до десятки кращих за підсумками п'ятнадцятого етапу перегонів з роздільним стартом. Сергій Гончар продемонстрував третій час, Богдан Бондарів був п'ятим, а Ярослав Попович шостим. А перемогу на відрізку сорок два з половиною кілометри святкував іспанець Айтор Гонсалес. Спортсмен команди Фаса Бортоло зумів проїхати дистанцію найшвидше, незважаючи навіть на технічні проблеми впродовж перегонів. Однак це не завадило йому на фініші привести найближчому переслідувачеві п'ятдесят одну секунду. А очолює перегони, як і раніше, Джилберто Сімоне з Тім Секо, другий Стефаном Гарцелі, а третю сходинку надійно отримає українець Ярослав Попович. Лідерові він програє чотири хвилини. Сьогодні на спортсменів чекають двісті сім кілометрів шістнадцятого етапу. І наразі це все про спорт. Нагадаю, що спонсор програми – торгівельна марка ВОГ, мережа автозаправок по всій Україні. За годину на цьому ж каналі свіжа порція спортивної інформації. Не пропустіть. Побачимося.
Мережа автозаправок ВОГ. Зелене світло по всій Україні.